Нехай Господь по молитвах Божої Матері, яка захистила свій час Константинополь, нехай сьогодні захистить і нашу державу від і внутрішніх, і зовнішніх ворогів. Нехай Господь пошле мир нашій державі і нашій церкві. Сьогодні мені вручили підозру. Написано по декількох статтях. Зараз у мене і вдома обиск в один час, і в Лаврі обиск. Мені вміняють те, що я піддержую агресію Росії проти України. Я зразу сказав і кажу, і буду казати, я засуджував, засуджую і буду засуджувати всякі спроби проти нашої держави. І те, що зробила Росія, Путін, це ні в якому випадку не оправдовується. І я вам казав, я завжди стояв, стою і буду стояти на захист своєї землі, своєї батьківщини. Друге, мені вміняється те, що я назвав розкольником Єпіфанія. Це багато честі. Розкольник – це людина, яка би мала освячення, а тут немає ніякого освячення. І вони приходять і уходять, а якби я вам говорив щось інше про їхню неканонічність, то я мав би гріх перед Богом. А те, що про мене скажуть, можете думати по-різному. Я чекаю суда Божого. І я не боюсь, аби ви тільки спаслись, а зі мною, Господі, день-два сюди, день туди, я зовсім не боюсь. І скажу вам ще одне. Бажаю пострадати за Христа. Дуже прошу вас, браті і сестри, мене ждуть Служба безпеки, у мене є два ангели, спасі Господи цим хлопчикам, що вони, дай Бог їм всього самого найкращого, і в них буде. А ви розступіться, а вам благословення подасть блаженніший. Через те ви мене не задержуйте, відпустіть з миром, щоб їх не наказували. Я заради них, я не боюся за себе. Через те благословення вам дасть блаженніший, і хай хранить вас усіх.
Ми з вами, владика!